Вкрий мене своїм крилом, збережи, зігрій своїм теплом, хай бушує шторм і грім гримить, до тебе вись душа моя летить. Отче мій, ти цар на всій землі, я не боюсь, зі мною ти. Знайду спокій в тобі, Господь, вірю.
Вітаємо вас! Ви слухаєте християнську програму «Поклик», і як добре, що він ще звучить, бо, як відомо, хто має вуха, той почує. О, знову про це, скаже хтось. Знову і знову, відповімо ми. Бо це найважливіше з усього, що ви сьогодні могли почути. І ось вам аргумент. Якщо Бога нема, то живіть собі, як хочете. А якщо він є, що буде з вами, коли закінчиться ваше земне життя і почнеться вічність? І може все-таки варто ці кілька хвилин нас просто послухати. А раптом це слово відчинить двері вашого життя до вічності, якої насправді так прагне ваша душа. Бо ваша душа створена християнкою, і вона прагне приносити Богові добрі плоди. А як цього досягнути? Запитаємо у пастора. Слово Боже часто порівнює людину з деревом. Згадаймо лише перший псалом «Праведник, як те дерево над водним потоком посаджене». А діла рук людських часто порівнюють із плодами.
І це дуже влучне порівняння. Адже плід є продуктом життя дерева і тією ціллю, для котрої дерево існує. Життя в послуху волі Божій приносить добрий плід для слави Бога, і фактично це і є призначенням людського життя. Саме для цього і була створена людина. Коли люди садять сад, то природно очікують добрих плодів. І яка велика радість, коли їхні турботи увінчуються успіхом, і дерево рясно плодоносить. Та скільки розчарувань і смутку, коли попри всі наші старання дерево залишається безплідним. Отак само і великий Творець очікує добрих плодів, покори, послуху і любові від людей, котрих оточив своїм захистом.
Посадивши дерево, садівник обкопує його, поливає, захищає від шкідників, а Господь робить для нас незрівнянно більше. Тому наша відповідальність – приносити плоди. І саме цьому Ісус і навчав у нагірній проповіді. По їхніх плодах ви пізнаєте їх. Бо хіба ж виноград на тернині збирають, або фіги із будяків? Так ото родить добрі плоди кожне дерево добре, а дерево зле плоди родить лихі. Не може родить добре дерево плоду лихого, ані дерево зле плодів добрих родити. Усяке ж дерево, що доброго плоду не родить, зрубується та вогонь кидається. Отож бо по їхніх плодах ви пізнаєте їх.
Мудрість завжди проста, це ж очевидно. Людина пожне лише те, що сіяла, і не може той, хто посіяв гірчицю, пожати пшеницю.
Тому апостол Павло і застерігає: не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може. Бо що тільки людина посіє, те саме й пожне. Бо хто сіє для власного тіла свого, той від тіла тління пожне. А хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. А роблячи добре, не знуджуймося, бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо. І оскільки пожинати завжди доводиться набагато більше, ніж ми сіємо, варто відповідальніше ставитись до того, що саме ми сіємо. І ось у притчі про сіяча, яка записана в Євангелії від Марка в 4 розділі, написано, що сіяч сіє слово. А які слова сіємо ми? До речі, Господь нас попередив: за всяке гниле слово, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня. І відповідно зі своїх слів виправдаються, і зі своїх слів осуджені будуть.
Так, слова володіють певною силою. «Слово моя ти єдина зброя», писала Леся Українка. Слово здатне і полікувати, і зруйнувати.
От тому на наших серцях, від надміру котрих говорять уста, ніби на упаковках із вибуховими речовинами, варто було б написати таке застереження: обережно слова. Бо словом можна вбити, словом можна спасти, словом можна за собою армію повести.
Тобто слова показують, які насправді плоди життя людини.
Так, бо слова – це показник стану серця. У книзі приповістей Соломона про це дуже гарно написано. Хто чистість серця кохає, у того хороше на устах, і другом йому буде цар. Звичайно, можна вдавати з себе когось, але довго це не вдасться, і рано чи пізно усі дізнаються про твою справжню суть.
Апостол Павло в посланні до римлян пише: «Бо коли були ви рабами гріха, то були вільні від праведності. Який же плід ви мали тоді? Такі речі, що ними соромитесь тепер, бо кінець їх то смерть. А тепер, звільнившись від гріха і ставши рабами Богові, маєте плід ваш на освячення, а кінець – життя вічне». І ще про один плід читаємо в посланні до євреїв. Отож завжди приносьмо Богові жертву хвали, цебто плід уст, що ім'я Його славлять. Люди, які вдають із себе когось, зазвичай приносять жертву хвали собі, а не Богові. До речі, безплідне фігове дерево, котре прокляв Ісус, є наочною ілюстрацією пустого життя, яке манить пишною зеленню обіцянок. Стан внутрішнього омертвіння, духовного безсилля, відсутності доброчинності, прикритий зовнішньою шкарлупою фарисейського лицемірства, зовнішньою оболонкою показного благочестя. Ніби мають вигляд благочестя, та сили його зреклися, писав про таких людей апостол Павло.
Безплідне фігове дерево Ісус прокляв, і воно засохло. Що буде з безплідними для Бога людьми?
Безплідне дерево засохло. І зверніть увагу, як. Ніхто не бачив блискавки, яка б знищила оте фігове дерево, ані сильного пориву вітра, який би зламав його, але воно відразу ж засохло. Бо усяке дерево, котре посадив не мій отець, буде вирване з коренем, говорив Ісус. І це дуже серйозне застереження для всіх нас. Бо хоча Бог і довго терпить, але і його терпінню колись прийде кінець. Господь терпить навіть скромне і нерясне плодоношення, але не терпить безпліддя.
Тобто ми можемо жити з фальшивими декораціями, але Бога вони точно не обмануть. Та обманюватися можемо ми самі. Думати, що все в нас добре, коли насправді все зовсім недобре. Але як перевірити, який плід ми приносимо, добрий чи поганий?
Для цього доведеться заглянути у своє серце, причому якомога глибше, і не з ліхтариком власної самоправедності і самовдоволення, а з яскравим світильником Слова Божого. Слово Боже дуже чітко промовляє, які плоди повинні прикрашати Божу дитину. То які ж це плоди? Прочитаймо в посланні до Галатів в 5 розділі. А плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість.
Вдумливо перечитаймо цей текст, а тоді щиро даймо самі собі відповідь. Чи можна назвати цей перелік моєю характеристикою? Чи люди, які мене добре знають, підтвердять, що я людина радісна, мирна, добра, милосердна, лагідна, терпелива, здержлива, вірна і щиро люблю людей і Бога? А потім пошукаймо відповідь на питання. А чи підтвердить це сам Бог? А для цього доведеться з ним порозмовляти. Друзі, чи вмієте ви розмовляти з Богом? Насправді це питання дуже важливе. Бо якщо ми не дозволимо Богові навести лад у нашому житті, то зародимо іншим плодом, якого ніхто свідомо собі не побажав би. Ось я наведу на народ цей лихе, плід їхніх думок, бо до слів моїх не прислухалися вони, а законом моїм погорджували. І життя того, хто не вважає за потрібне прислухатися до Бога і дозволяє собі нехтувати Його словом, Його постановами, Його порадами і застереженнями, теж зародить рясними плодами, але плодами біди, лиха і зла. Друзі, може вам не подобається те, що відбувається зараз із вами. Перечитаймо 6 розділ книги пророка Єремії і подумайте, чи не стосується його уроки вас. Дерево, що доброго плоду не родить, зрубується та вогонь укидається. Хай ці слова Ісуса Христа будуть для нас застереженням. Пильнуймо, щоб приносити добрий плід, щоб через наше життя люди знаходили дорогу до Бога і до вічного спасіння. Амінь.
Хай так і буде. А нам залишається нагадати, що з вами сьогодні були журналістка Людмила Бендус і пастор Олег Карп'юк. До нових зустрічей, друзі!
Коли відчуваю біль в душі, коли розчарований у собі, коли одні сумніви в голові, співаю я хвалу тобі. Коли я проходжу важкі часи, коли одна темрява навкруги, о, коли сил немає далі йти, співаю я хвалу тобі.
бо все це пройшов ти і переміг. І кожен день силу дає, щоб я також пройти це зміг. Величний Господь, прославлений Цар, навіки живий, ти надія моя, ти смерть переміг, знищив силу гріха. З тобою, Ісус, маю вічне життя. Коли на душі моїй весна, іначе весь світ в моїх руках. О, коли часто бачу чудеса, звучить тобі моя хвала, бо слави твоєї шукаю я, не похитнеться ніколи на тебе надія моя. Величний Господь, прославлений Цар, навіки живий, ти надія моя, ти смерть переміг, знищив силу гріха. З тобою, Ісус, маю вічне життя.